Сьогодні ми продовжимо огляд продукції досить актуальної, це зарядні станції. На ринку вони досить вже широко представлені. Основні фірми, які вже більшість знає, це EcoFlow, Bluetti і інші. В даному випадку я представлю фірму Stark. Фірма Stark вже десятиліття представлена в Україні якісним е, побутовим та професійним інструментом – електричний, бензо- та акумуляторний. І на даний момент компанія теж розробила зарядні станції. Уже попередньо ми огля-, зробили огляд п'ятсот ватної з чистою синусоїдою. В даному випадку ми маємо ще три моделі: сто п'ятдесят ват, двісті ват. В даному випадку одна із самих ходових – це двісті ватна модель Т двісті. Вона досить, бачите, йде <clears throat> в такому гарному е, аристократичному дизайні. Е, і є аналогічна в чорному дизайні, чорний пластик, е, вона йде е, більш покращена. Термін зарядки покращеної дві з половиною години, в даному випадку зарядка йде п'ять з половиною годин. Перед вами інтерфейс. Е, включається він звичайною кнопкою нажаттям. От, висвічується ді сі, дванадцять вольт, ви бачите роз'єми всі необхідні, які використовуються зараз на ринку. А також ай сі двісті двадцять вольт, розетка одна. В даному випадку у нас гніздо для е, зарядки від двісті двадцять та від автомобіля. Крім того, як і в кожному апараті, у нас є кнопочка, ось таке гарне освітлення, три види. Е, досить зручна рукоятка, бачите, металічна. Вигляд досить такий професійний, я би сказав, все без всяких сколів, високоякісно. Знизу, бачите, подушечки для того, щоб не скользило. Досить е, якісно. Якщо ви потребуєте, як в більшості на квартирі, генератора бензину ви не поставите, то ця річ вам незамінима. Ви можете спокійно підключати е, освітлення, е, різну телевізори, модеми, роутери і тому подібне. Зразу скажу, для котлів е, ці зарядні станції е, не призначені. Зараз ми з вами оглянемо комплектацію. Вона йде ось у такому, е, в такій папці. Можете звернути увагу. Тут у нас технічні характеристики для тих, хто потребує точних даних. Звертайте увагу, основне все там написано. І звертаємо увагу комплектація. В комплектації у нас іде зарядний пристрій від двісті тридцять, А також ось такий перехідничок у нас на прикурювач. І теж ви можете заправляти його від автомобіля. Інструкція на англійській мові, але в принципі вона досить доступна. Чим вигідний цей варіант? Перш за все, всі інші фірми перелічені, і в тому числі китайські, вони значно дорожчі. В даному випадку це є оптимальний економічний варіант, тому що ви маєте все, що потрібно освітити, так би мовити, вдома в квартирі. І крім того, ціна такого апарата всього-навсього шість з хвостиком тисяч. Такої ціни, в принципі, немає. І саме головне, це вам не китайський варіант, який продається на ринку. Ви, крім того, отримаєте гарантію від компанії, рік гарантії. Кого зацікавила дана продукція, будемо раді вас бачити, чути.